Дуже добре. І вимикаєш. А ну-ка, чат, скажіть, оцей малюнок це свіжий чи він тут був? По-моєму, свіжий. Мурал. Так, далі, дивись, бачиш обмежена оглядовість справа? Немає нікого? Під'їжджай, під'їжджай. Зліва нікого, справа нікого.
Пере... Можна перелаштовувати.
Обдивляйся. Ти не перелаштовуєшся, це зміщення.
А, угу.
В тебе подвійна суцільна перетворилась на бульвар. А, тобто в тебе було дві смуги з однієї сторони і дві з другої, да?
Угу.
І зараз дві з однієї, і дві з другої. Але а, в тебе зміщення через те, що в тебе подвійна суцільна розійшлася в широкий бульвар, да?
Угу.
З насадженнями. І виходить, що ти не перелаштувалась, ти просто змістилась. В тебе зміщення було по смузі, поняла?
Так.
А, тут чому лежача, а ну скажи, обдивись по сторонам.
То що школа?
Хорошо, справа діти не біжать в школу?
Ні, не біжать.
Добре. Обдивляйся в бічні вікна, да? Далі ми будемо там розвертатися. І дивись, бачиш, назва вулиці є?
Так.
Значить, там справа вулиця є, правильно?
Так.
Тобто справа може хтось приїхати. Знаків я не бачу пріоритету. Може, це рівнозначний, поняла?
Угу.
Дистанцію собі тримаєш до машинки і е, можеш пообдивлятись. Ба, тут трішки обмеженої оглядовості, через цю будівлю ніхера не видно.
Угу.
А, глянь, там нікого немає. Нормуль?
Так.
Добре? І ми собі заїжджаємо. Не газуй, не газуй. Бач, попереду машинка дуже обережно їде, підбирає дугу.
Ага.
Ти теж підібрала дугу, так і пойдет. Трішки підгазни, сильніше не докручуй. Ти і так нормально їдеш. І будеш розпускати кермо плавно.
І зразу.
Ні, ти по лівій поїдеш і випередиш його. І давай, давай, розпустила? Можна? Ну і підгазни, давай, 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 підгазни, підгазни, підгазни. Добре, і ми їх випереджаємо. Далі в тебе знову цей же ж лежачий, бач, діти бігають.
Угу. Діти?
Контролюй дітей, зліва теж дивись дітей. Тільки рівненько в смузі їдь, сповільнись, пригальмуй. У тебе зліва там нікого, справа нікого, підгазни, звалюємо звідси. Давай, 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 давай. Далі дивися, в чому прикол. А, цей бульвар а, закінчується і він схлопується обратно в подвійну суцільну. Ти зараз їдеш по лівій смузі.
Угу.
Привідпусти газюльку, в тебе обмежена оглядовість раз, і зміщення буде без показчика.
Угу.
Їжджай, їжджай. Ти як їхала в лівій, так і залишаєшся в лівій.
Угу.
Їжджай, їжджай. Да? Ти ж в лівій їхала, людішок немає, поняла?
Чуть-чуть просто і так. Угу. Так.
Тобто це не перелаштування, це просто тепер замість бульвару в нас подвійна суцільна. Твоя ціль права смуга, тож показчик правий, дзеркало праве.
Так.
Обдивляйся, обдивляйся і дзеркало ще, дзеркало ще, дзеркало ще, дзеркало ще. Добре, хорошо, вимкнула, добре і поїхала. І менше суєти з рулем. Ба, я тобі його притримую, щоб ти його не дергала, а плавно все робила.
Угу.
Руки розслаблені. Далі що, пріоритет який?
За.
Сповільняйся. Який?
Е, головна дорога.
Добре. І в тебе тут лежачий. Чому? Хер його знає. Може, обмежена оглядовість. Обдивляйся, справа там ніхто не вибігає, зліва там ніхто не вибігає.
Немає.
Підгазни, ти вправо цілиш, бо ти в правій їхала.
Угу.
А потім, бач, у тебе перешкоди будуть.
Шкода.
Да, клацни лівий. Давай прямо на лежачих поліцейських перелаштуємося. Ось тут, там, де розрив.
Угу.